Всім привіт! Це передбачення на тиждень для кожного знаку зодіака. Так, з 27 по 3, тому обов'язково відчувайте, слідкуйте за вашим станом, чи дійсно це програється, чи ні, пишіть в коментарях. Для мене це дуже важливо, підписуйтесь, тут багато відео цікавого. І, звичайно, ставте лайк, якщо сподобалось відео. Поїхали. Овни. Овен. Дивимося, що у нас тут. Угу. Вообще прекрасно. Я вважаю, тут супер історія. Так, я би сказала, що тиждень почнеться з внутрішнього прориву, да? І ти зрозумієш, що готова діяти і більше не готова чекати. Хтось може спробувати зупинити словами, маніпуляціями якимись, але тут важливо не слухати. Зараз твоє «так» звучить гучніше за будь-яке «ні». Тобто не відмовляйся від можливостей, які приходять тобі, які думки тобі йдуть, саме про реалізацію, так? Про те, що би хотілося створити, зробити. Не зупиняй себе. У фінансах, можливо, приємна новина або несподівана підтримка, фінансовий якийсь певний прорив, тому що бачу тут роботу, бачу тут можливості. А якщо говорити про стосунках, то тут якийсь певний новий рівень відвертості, вихід на новий етап, коли ви один одного будете чути, або захочете про щось дуже важливе поговорити, те, що застрягло між вами. І Всесвіт радить вам діяти через серце, а не через імпульс. Тому тут важливо на це звернути свою увагу. Ось так, тиждень у нас такий. Дивимося далі. Телець. Телець. Угу.
Так. Зараз секунду додивлюсь. Є. Тиждень почнеться ваш спокійним. Зовні буде, да, от мені йде спокій зовнішній. Всередині може кипіти робота над собою, уроки, пропрацювання, розуміння себе, взаємозв'язок з собою. Можуть бути певні внутрішні конфлікти, які ви будете вирішувати саме з собою. Да? А ти нарешті починаєш відпускати старі образи і відчувати певне полегшення. Хтось може звернутися за твоєю порадою, і ти зумієш допомогти, і тим самим зрозумієш, наскільки зросла в своєму баченні, в своєму розвитку, хочеться сказати, і духовності. Да. Якщо говорити про стосунки, то тут іде якась певна стабільність. Якщо вони є, все буде гаразд, якщо їх немає, то стабільно їх немає. Не бачу тут якихось проривів. Всесвіт каже, що тут важливо заземлитися, перш ніж летіти до своєї мрії. Що я маю на увазі? Значить, якщо говорити про заземлитися, це означає укріпитися, віру в себе, відчути свою цілісність, да? От з собою попрацювати в плані світосприйняття від свого імені, як я бачу цей світ, як я бачу себе, щоб ніхто не міг мати впливу на вас, на ваше рішення. І тільки тоді відбудеться певний прорив у вашому житті. Близнюки. Близнюки. Угу. Ого. Прям тут так цікаво. Тиждень реально активний буде, буде наповнений певних нових контактів, спілкування, розмов. Важливо тут знати і усвідомлювати, що зараз твоє слово має величезну вагу. Тому треба слідкувати, що і кому ти говориш, і навіть самі собі. Є шанс отримати цікаву пропозицію або несподіваний новий проєкт. Тому це як ніби така трансформація трансформація чогось того, що було заховане всередині тебе, те, що ти, наприклад, хотіла реалізувати, тобі хотілося щось зробити, якось масштабуватися, але це не виходило через певний страх, невпевненість, сумніви. А тут раз, і воно якось так починає ніби енергетично зростати, і ти розумієш, що о, да, може і так, і так. І з різних сторін починають приходити підсказки, допомога, підтримка, шанси. Тому клас. Якщо говорити про стосунки, може бути флірт, легкість. Ну, от, нічого серйозного я не бачу, щоб були якісь такі прям зміни. А якщо говорити про те, що хоче сказати Всесвіт, то він вам нагадає всім, що важливо говорити з душею. Розум трішечки в сторону. Тут зараз ідуть робота саме з душею, да, пізнання себе через душу, тому що саме цей аспект допоможе реалізувати оцей от прорив, оцей от масштаб, той, який вже дуже давно хоче реалізуватися. Тавтологія, але, блін, ну вже як є. В кожного просто по-різному. В кожному по-різному, в кожного свої якісь ситуації. Ви чітко маєте знати, про що я кажу, якщо це ваше. Поїхали далі. Рак. Що таке? Так. Угу. Ти починаєш тиждень із бажанням усамітнитися і побути наодинці з собою. Це, в принципі, абсолютно нормально, особливо зараз. Душа потребує тиші, щоб зібратися. А до кінця тижня з'явиться ясність у питанні, яке давно непокоїло, да, яке стояло на денному розгляді. У фінансах бачу певна стабільність, в почуттях я не сказала би, що тут про стосунки, я б сказала, що це почуття взагалі, те, що я відчуваю, те, що відбувається навколо мене, те, що відбувається всередині мене. Ти йдеш ще глибше, заходиш в глибину. А поради від Всесвіту: не бійся побути в своєму коконі, да? Тому що там народжується світло. І навіть тут такий диявол, от він підсвітлює. <clears throat> Це говорить про те, що саме через твоє нутро, через внутрішні певні свої страхи, через певні процеси тіньових сторін, да, те, що ти не приймаєш собі. Коли ти розмовляєш зі своєю душею, коли ти йдеш в ту глибину того, що ти відчуваєш, ти бачиш там істину. Там народжується щось нове, і там народжується оте світло, яке потім буде служити во благо тобі і цілому світові. Да? От те, що саме зараз потрібно, як еволюція нашої душі. Леви. Щось таке глибоке. Налаштувалася я на дуже якийсь глибокий такий розклад. Бачу. Леви. Подивимось зараз, що нам тут Лев розкаже. Угу. Уточніть мені оцю, будь ласка. Ага. Так. І знову в центрі уваги знаходитесь ви. Навіть якщо цього не прагнете. Люди помічають твою енергію, харизму, магнетизм. Цей тиждень чудовий для творчості, виступів, самопрезентацій, виходу на якийсь новий етап без боязні проявлятися. Да? А цей тиждень чудовий для того, щоб дійсно запускати якісь нові процеси. До речі, в стосунках тут можливий певний спалах пристрасті або приємний сюрприз, якщо є стосунки. Якщо немає стосунків, то може бути приємним сюрпризом зустрітися з кимось, з ким проведеш час в пристрасті, так, і це буде дуже кайфово. Всесвіт каже, що тут треба сяяти без страху, не закриватися і зрозуміти просту істину, тому що по праву свого народження ти зіткана із сяєва, із світла. Відповідно, твоя місія сяяти, світити, показувати себе, ділитися своїми знаннями, в кожного своє. Так, поїхали далі. У нас діви. Діви. Тиждень. Що у нас тут про тиждень для дів? Якось так дуже інтересно. Тиждень. Тиждень. Угу.
Да. Окейушки, тут скажу, що тиждень принесе порядок в сфери, де планував хаос. Майже скрізь. Може бути багато дрібних справ, але вони, як по пазликах, складуться в велику картину красиву. З'явиться можливість стабілізувати свої фінанси або вирішити питання, яке відкладалося. Щось придбати, можливо, віддати якусь суму коштів. Можливо, буде розмова щодо того, щоб піти десь на роботу, якесь нове, щось нове, коротше, створити. В особистому житті тут іде така штука, як варто розкривати свою щирість. А порада від Всесвіту, то необхідно довіритися процесу будь-якому, який відбувається з вами зараз, навіть якщо він здається вам дуже повільним. Просто довіритися, відпустити все те, що у вас там оцей от хаос якийсь певний панує, дайте йому місце. У мене хаос, окей, хай буде хаос. Але довіритися цьому процесу, цьому хаосу, значить, так має бути. Значить, ви виходите кудись на якийсь новий етап, на новий рівень. Да? Ось. Ну, тут, бачите, можливість на цьому тижні стабілізнути фінанси. Ще хочу сказати, що це може бути не фізичний якийсь прояв, да, стабілізації. Можливо, ви прийдете до якогось інсайту внутрішньому. Можливо, вам в думки прийде якась важлива ідея, і ви зрозумієте, о, блін, а що я раніше так не думала? А що я раніше бачила в собі там якусь там херню? А чого я раніше блокувала себе там-то, там-то, да? І цей інсайт допоможе реально стабілізувати оцю енергію, отримати фінанси, взяти, призвати. Да? Тому тут важливо розслабитись, просто і довіритися. Терези. Терези. Що у нас тут терези? Так. Тиждень тут дарує внутрішній баланс після певної напруги. Можливі нові домовленості, гармонізація стосунків або внутрішній рестарт, перезагрузка внутрішня. Шанс показати себе, а головне не сумніватися в собі. До речі, тут може бути, розквітнути можуть якісь певні стосунки, да, через певний діалог. Тому головне тримати свою цінність, головне бути в стабілізації, не закриватися і взаємодіяти з відкритим серцем, душею, з всім тим, що тебе оточує.
Всесвіт каже пораду: краса в рівновазі, а не в ідеалі. Тому чим більше ти в стабілізації, чим більше ти в балансі, чим більше ти відчуваєш себе, тим краще в тебе складаються твої обставини, і ти стаєш ближчою або ближчим до своєї мрії, до своїх бажань, які будуть реалізовуватися. Прикольно. Так, чи то погода така, чи то що я тут в полудрьомі. Скорпіони. Думаю, що норм подивитися. Вилетіло, то вилетіло. Угу. Цікаво. Тиждень буде щось відкривати дуже потаємне. Або в інших, або в собі. Може проявитися людина з минулого, або ситуація, яку треба завершити. У фінансах тут важлива обережність, да? В серці, в сердечних справах тут відродження. Тут ніби як сердечко починає битися знову. Да? Тобто десь в якийсь момент там було холодно, там було воно закрите, ви його зберігали, тому що десь пізнали якусь біль. Я скажу, що воно почне помаленьку, потихеньку відроджуватися. Як воно відчувається? Це тоді, коли м'якнеш, да? Коли всередині ти відчуваєш більш м'якші енергії, відходить контроль. Хочу сказати, що ця енергія трансформації, вона дуже глибока, тому не варто опиратися тому, що відбувається в твоєму житті. Ну і порада від Всесвіту, коли щось зникає з твого життя, це очищення, це не втрата. Запам'ятай це раз і назавжди. Це очищення, це не втрата. Краще відпускати, аніж триматися і хотіти повернути те, що, ну, как би, те, що пішло. Козоріг. Козоріг. Угу.
Ну, що я тут можу сказати? Скажу одне, що цей тиждень – це час вибудовувати певну свою опору. Ти зможеш побачити плоди своєї праці або зробити важливий крок до своєї стабільності. Може з'явитися відчуття втоми, тому дозвольте собі паузу. В стосунках тут важлива чесність і конкретика, а порада від Всесвіту – твоє терпіння – це твоя сила, а не слабкість. І навіть це не то, щоб терпіння, а момент здатися, коли ти здаєшся всім процесам, нікуди не біжиш, нічого не, ні за ким нічого не хочеш нікому доказувати. Да? От цей момент міняється, зараз тут все міняється, енергія міняється, процеси міняються, вихід на новий етап, да? Тобто тут масштаб іде. Але до нього треба ще прийти, до нього треба ще підготовитися. Тому Всесвіт каже, внутрішній голос, розмова з собою, віра в себе, стабілізація, внутрішня опора – це тоді, коли ти довіряєш собі, своєму відчуттю і тому, що ти робиш і куди ти вкладаєшся в своєму житті. Да? Чи то сім'я, чи то робота, чи то творчість якась певна. Над цим важливо попрацювати і подумати. І не терпіти, як оце терпіла, да? Старший аркан повішений, це на що? Состояние жертви. Ні, ні, ні. Це стан тоді, коли ти в довірі. От я так скажу. Коли ти приймаєш все те, що з тобою відбувається. Бо так має бути. Стрілець. Стрілець. Угу. Тиждень буде летіти дуже швидко. Події, зустрічі, якісь новини. Можеш відчувати прилив натхнення, да? І Всесвіт тут наче відкриває зелене світло, каже вперед, вперед, тобі відкривається дорога. Те, що було колись закрите. Да? Я хочу сказати, що тут розрушаються ці сценарії, де тобі закривають дорогу, і ти не можеш робити те, чого бажаєш, те, в що віриш.
Реально, тут нові перспективи в роботі. Я чітко зчитую цей процес. Там, де були застої, там прориви. А якщо говорити про особисте, то, напевно, тут можливість якоїсь певної зустрічі або раптового зізнання йде мені так. Всесвіт каже, що не стримуй свою пристрасть. Це от таке собі паливо для твого успіху. Да? Пристрасть в чому? Всьому. В тому, як ти проявляєшся, в тому, куди ти вкладаєшся, в тому, з ким ти спілкуєшся, як ти це робиш, як ти до себе відносишся, до людей, як ти відносишся, до справи своєї, як ти відносишся. Да? Це теж немаловажно. Тому не варто стримувати свою цю палкість, хочеться так сказати, вогонь свій не стримуй. Бо я бачу, що раніше дуже часто стримували і від того все стояло на місці. Водолії. Капець. Угу. Цікава ситуація насправді. Про що тут у нас? 9, 9. Даже дві дев'ятки. Я їх візьму. А тут сила імпера. Боже, ну слухайте, тут прям тиждень буде сповнений певних несподіванок. Зможуть прийти ідеї, які кардинально змінять ваше бачення, тобто трансформація саме мислення, відчуття, взаємодії з цим світом. А хтось із оточення може здивувати вас або підштовхне до прийняття певного рішення, нового рішення. В серці тут потреба в свободі, більше свободи, не заліпати на комусь, на чомусь. Да? Важливо з'єднатися з собою в структурі своїй, чоловіча жіноча енергія, симбіоз внутрішніх енергій. Якщо говорити про підсказку Всесвіту, то тут важливо дозволити собі бути не таким, як усі. В цьому ваша магія. Знайте, що чим більше ви будете відрізнятися від натовпу, тим більше у вас будуть відкриватися, відчинятися двері для реалізації нової творчої, давайте так, реалізації творчого потенціалу вашого, отак. І риби.
Риби. Угу. Понятненько. Тиждень буде про, знову ж таки, от мені йде останнім часом це знаки через сни. От розширення інтуїції буде відбуватися через сновидіння. Таким чином і ресурси будуть приходити. Чим більше ви будете спати, тим більше будуть приходити ресурси. Всесвіт тут з вами буде спілкуватися дуже прямо. Просто треба слухати, бути в фокусі уваги на собі. Може прийти звістка або запрошення, яка буде міняти повністю всі ваші плани. Але в хорошу сторону, в хорошу, тільки в хорошу. Якщо говорити про стосунки, то тут про тепло, ніжність, про енергії радості, щастя. Да. Про подарунки якісь певні. Стосунки з усіма, і не тільки про кохання кажу, взагалі загалом. Поради від Всесвіту не аналізувати, виключити мозок і просто відчувати, тому що істина йде через серце. І коли серце відкрите, то і впускається нова інформація, заходять нові коди через сердечну чакру нашу. Да? Вона у вас зараз максимально відкрита, і з нею треба взаємодіяти, бо там дуже багато сили, дуже багато енергії і дуже багато того ресурсу, який потребуєте саме ви. Все, на цьому розклад наш завершено. До нових зустрічей, да, в наступний понеділок в цій рубриці. Люблю, цілую, обіймаю. Всім па-па. Дякую, що обираєте мій простір.